Друзі, страва дня сьогодні кабачкова лазанья. Дуже смачна. Тож для приготування нам знадобиться кабачки, фарш, цибуля, часник, помідори чері, сир твердий, рослинна олія, зелень, а також сіль та перець. Отже, у мене вже дрібно нарізаний часник і зараз поріжу цибульку. Наливаю олію. Спочатку викладаю часник і обсмажую його півхвилини. Додаю цибулю і обсмажую до золотистого кольору. Ну, а тепер час додавати фарш. І смажу до готовності. А тим часом дрібно нарізаю томати. Час підсолити наш фарш і поперчити. Додаю нарізані томати. А поки наш фарш з томатами ще трохи підсмажиться, нарізаю зелень і додаю до нашого фаршу. Ну і нарешті хедлайнер сьогоднішньої страви – зелені кабачки. Нарізаю їх тонкими слайсами. Фарш у мене гарно підсмажився, тож я викладаю його у миску. Пательня у нас розігріта. Додаю олійку. Зараз будемо підсмажувати шматочки кабачків. Поставила ще одну пательню для того, щоб швидше підсмажити наші кабачки. Ось перша партія вже готова. І я їх викладаю в миску і викладаю наступну партію. Трошки змажу форму олійкою і викладаю шар кабачків. А зверху на кабачки я розподіляю шар готового фаршу. Буде два шари кабачків і два шари фаршу. Кабачки наступним шаром. Викладаю шар сиру. І знову наш фарш пішов. Ну і наші заключні прошарки – кабачки і тертий сир. А зверху прикрашаю страву помідорами чері. Час відправляти нашу страву у духовку буквально на двадцять хвилин. Ось так.
Відріжу шматочок, аби скуштувати. За порцію у сто сімдесят грамів я заплатила двадцять п'ять гривень. Ну а міститься в ній триста п'ятдесят кілокалорій. І щоб вивести їх з організму, нам знадобиться година садівничих робіт або тридцять п'ять хвилин бігу. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекають на вас. Бажаю вам смачного і до зустрічі на телеканалі Київ.